Твоє передбачення на тиждень від неідеального осіннього оракулу. Вершники дикого полювання. Головний посил карти: якщо тобі здається, тобі не здається. Варто довіряти своїй інтуїції, особливо якщо вона попереджає про щось погане. Загалом це доволі важкуватий тиждень, в якому поганого буде достатньо багато, але ти з ним впораєшся, тому що правильно, ти попереджений і не тільки інтуїцією, але і цим відео. Саме час поставити вподобайку. Менше з тим, ця карта не лише про довіру інтуїції та те, що щось попереду таке собі буде відбуватися. Звернемося до книжки. Небезпека, жах, нічні жахи, страхи або фобії, невдача, погані події. Варто прислухатися до недобрих передчуттів, говорить нам книга. Ця карта, вона також про те, що саме зараз на тебе буде відбуватися великий тиск, ну просто час такий. Чим глибше ми в осінь, чим ближче ми до зими, чим більше ми занурюємося у лихоліття, тим важче буде щось робити і тим більше треба буде, що правильно відпочивати. Тому головна порада на цей тиждень – це не тільки дослухатися до недобрих передчуттів і слідкувати, що там тобі сниться, і вчасно розповідати про це терапевту, а ще й знайти час для того, щоб побути в тиші, трошечки заспокоїтися і дати собі більше часу та можливостей для відновлення. Вдалого тижня!